Україна щойно здійснила ще один сміливий і водночас блискучий маневр, заманивши російські війська у Сумську область, відрізавши їх від ліній постачання та загнавши у справжню зону смерті без жодного шансу на порятунок. Це ще одна тактична перемога України, ще один приклад того, як українська розвідка висміює некомпетентність росіян, і це цілком може змінити весь хід битви у Сумській та Курській областях. Росіяни опинилися в обороні, тоді як Збройні сили України отримали можливість наступати і розширювати свою перевагу. Розташована на півночі України, Сумська область навіть не входила до числа чотирьох регіонів, про які Володимир Путін спершу заявив, що має намір анексувати. Та російські війська протягом усіх років війни постійно атакували цей регіон. У перший день вторгнення, 24 лютого 2022 року, запеклі бої вибухнули в місті Суми та довкола нього. Росія застосувала артилерію, танки та бронетехніку, але зустріла відчайдушний опір українських десантників, територіальної оборони та навіть місцевих добровольців з найпростішою зброєю. Попри очевидну перевагу на папері, Україна знищила російську танкову колону, відкинула окупантів і, зрештою, повністю вигнала їх з області. Відтоді Росія не припинила атак на Сумщину, обстрілюючи прикордонні села, вбиваючи мирних мешканців, руйнуючи домівки, школи, ферми і навіть кладовища. Вона здійснювала численні рейди через кордон, намагаючись закріпитися, та більшість цих атак провалювалася. Навіть коли Росії вдавалося тимчасово захопити окремі населені пункти, Україна завжди відвоювала їх назад. У 2024 році ЗСУ зробили ще рішучіший крок – перетнули кордон і розгорнули знамениту Курську наступальну операцію, захопивши сотні квадратних кілометрів російської території та десятки міст і сіл. Хоча ця операція згодом вичерпалася, Росія змушена була витратити колосальні ресурси, щоб повернути контроль, розмінувати територію та відновити інфраструктуру. Згодом Путін заговорив про створення буферної зони у Сумській області, щоб не допустити нового Курська, і стягнув туди близько 50 тисяч військових. Бої стали запеклішими, але Україна ретельно використовувала ресурси, плануючи кожен крок. Росії вдалося захопити кілька прикордонних сіл, таких як Олексіївка, що нібито дало їй плацдарм. Але цей плацдарм виявився вузькою смужкою із прогалинами з обох боків. Україна блискуче використала цю слабкість, перетворивши оборону на наступ і оточивши окупантів. Українські війська просунулися, знову перейшли кордон і почали охоплювати російські позиції з флангів, завдаючи ударів з різних напрямків. Їм допомогли точні повітряні удари та атаки дронами, спрямовані на командні пункти, шляхи постачання й інші стратегічні об'єкти. Це відкрило шлях наземним силам, які пробили оборону. Відео батальйону «Чорний лебідь» показало, як російська авіація намагалась бомбардувати нові українські позиції біля Кіндратівки, що свідчить про успіхи України.
Аналітики очікували, що Росія закріпиться в захоплених селах і повільно розширюватиметься, але Україна пробила величезну діру у їхніх позиціях і повернула території. Незважаючи на обіцянки Путіна і чисельну перевагу, Росія ледь утримує невеликі шматки Сумщини. У 2025 році кожна її спроба захоплення закінчується провалом. Україна не лише відбиває атаки, але й наступає у Курській області, ізолюючи бригади противника та створюючи йому нові проблеми. При цьому вона демонструє новітні технології від важких дронів «Вампір», які росіяни прозвали «Бабою Ягою», до нових авіабомб «Чорна діра», що бувають термобаричними або осколковими. Ця зброя залишає після себе величезні кратери та вражає з точністю артилерії, але набагато точніше. Україна може використати таку тактику і на інших напрямках, у Донецькій чи Запорізькій областях, а також для ударів у глиб Росії та в окупованому Криму. Поки що головний акцент зроблено на Сумщині. Тут українці застосовують метод «розділяй і володарюй», оточуючи окремі групи ворога замість лобових атак. Водночас інші підрозділи просуваються у Курську область, змушуючи Росію розриватися. Командування противника не здатне одночасно вирішувати кілька завдань і знову покладається лише на грубу силу. Україна ж, усвідомлюючи меншу чисельність, проявила інноваційність і гнучкість, що дозволяє їй перехитряти ворога. Ситуація на Сумщині є мікрокопією всієї війни, російська впертість і небажання змінювати тактику протистоять українській винахідливості. Сам кордон фактично перестав існувати, територія перетворилася на поле бою з розкиданими селами та спаленими дорогами. Україна свідомо дозволила ворогу зайти вглиб, щоб потім обійти з тилу і вдарити у Курській області. Розріджена сільська місцевість дає змогу маневрувати й оточувати. Російські війська швидко опиняються в пастках без постачання і шансів на втечу. Якщо Україна і далі дотримуватиметься цієї тактики, Сумщина буде звільнена, а ЗСУ отримають новий моральний підйом. Далі можливий наступ у самій Курській області, що стане приниженням для Путіна і створенням вже української буферної зони на території Росії. Усі ознаки вказують на те, що саме так і буде. Російські бригади виснажені, тактика зруйнована, а плацдарм перетворився на пастку. Україна ж воює розумніше, інноваційніше і тримає ініціативу у своїх руках.